Благодійна організація Save Ukraine. І ви знаєте, пане Миколо, є запитання і про те, які труднощі виникають у визначенні місць, де перебувають діти, у вивезенні дітей з тимчасово окупованих територій. Але я вас прошу, почніть з історії, де вдалося. Почніть з історії порятунку. І від цієї історії вже розгорніть картину, що потрібно долати. Будь ласка, Микола Кулеба.
Дякую вам, пане ведучий, шановні колеги, друзі. Ну, це дуже важлива дискусія, і вона має величезне значення для майбутнього України. І я хочу поділитися нашим досвідом. Звісно, почну з історії. Але коротко про мережу порятунку Save Ukraine. Вона об'єднує багатьох людей, організацій. З 2014 року допомагає дітям і сім'ям, які постраждали від війни. Нам вдалося евакуювати більше 100 тисяч людей з зон бойових дій, і особливо ми особливу увагу приділяємо дітям, українським дітям, які опинилися в Росії на окупованих територіях. Наразі ми повернули 384 дитини, з яких 92 дитини-сироти. А зараз до історії. Я почну з Ростислава Лаврова. Це молодий хлопець з окупованої території України. Він був викрадений російськими військовими під час війни і насильно вивезений до Росії. Ростислав жив на Херсонщині зі своєю бабусею. Після початку окупації бабуся померла, і хлопець сам лишився. І одного дня військові прийшли до нього додому і силою забрали хлопця разом з іншими місцевими дітьми. Їх відвезли в Крим, де утримували в таборі 5 місяців, де були антисанітарні умови, не було належного харчування, медичної допомоги. Вони зазнавали фізичного, психологічного тиску. Їх постійно примушували відмовитися від українського громадянства та прийняти російське. І Ростислав за непокору режиму неодноразово потрапляв у ізолятор. Це невеличка кімната, без вікон, ніякого зв'язку, і разом він просидів в ізоляторі більше 2 тижнів. Потім його відправили в військову академію, він також довгий час там знаходився, і він знайшов нас. Ми намагалися декілька разів витягнути його, невдало, але нам вдалося все ж таки повернути його, і він потребував реабілітації, бо пережив страшний стрес, травми, і ми забезпечили йому психологічну медичну допомогу. Одна з останніх дівчат, дівчинка Ілона, їй 17 років, вона звернулась з проханням до нас допомогти їй повернутися. Вона жила до цього в місті Берислав Херсонської області. Після окупації додому прийшли військові. Вони допитували дівчинку, адже дізнались, що брат служить в Збройних силах. Дівчинка розказує, що їй давали тримати навіть гранату з відірваною чекою під час допиту та приставляли дуло автомату до голови. Дитину двічі депортували. Спочатку її відвезли в табір до Криму, а вже через місяць вивезли її до іншого табору вже на території Російської Федерації. Військові просили дитину говорити, що їй вже виповнилось 18 років, хоча їй було всього 16 років. Навіть документи оформили як на 18-річну. Потім вивезли на територію Краснодарського краю, де вона змушена була працювати в магазині для того, щоб мати змогу поїсти. Ілона дуже хотіла повернутися в Україну, і коли з нашої сторони вже все було сплановано, щоб її забрати, до дівчинки прийшли російські спецслужби, які допитали її та забрали телефон. І ми втратили з нею зв'язок. Весь цей час Ілона хотіла повернутися в Україну та заробляла гроші на новий телефон, щоб знову вийти з нами на зв'язок. І вона вийшла на зв'язок, ми змогли її повернути через білоруський кордон. Майже 2 роки Ілона не бачила нікого з рідних. Але в цій історії є ще одне для нас питання, яке я хочу адресувати всім вам. В Білорусі, вже коли вона була, її змусили йти та отримувати український документ, це посвідку на повернення в Україну у Білоруському Червоному Хресті. Це той Червоний Хрест, який неодноразово брав участь у депортації українських дітей, і це було зроблено привселюдно та визнано керівництвом Червоного Хреста. Це той Червоний Хрест, який, по суті, виконує вказівки злочинної путінської адміністрації, працює на путінський режим, який вирішує повертати українських дітей додому чи не повертати. І нам дуже треба дати цьому оцінку, що це злочин чи сприяння злочинній діяльності, що є також злочином.
Ми стикаємося в нашій роботі з багатьма перепонами не тільки щодо пошуку дітей, а особливо щодо комунікації з ними та повернення цих дітей до України. Найважче розшукувати дітей-сиріт, дітей, яких вивезли з інтернатів та з різних сімей, сімейних форм виховання. Наша команда розслідувачів проводить пошук цих дітей з відкритих та закритих джерел, встановлює їх місцезнаходження та фіксує їх переміщення. Надзвичайно важко знайти дітей, які влаштовані в російські інтернати чи російські сім'ї, і майже неможливо сьогодні їх повернути. Як тільки ми починаємо спілкування з дітьми через соціальні мережі, щойно мова заходить про повернення в Україну, ми фіксуємо, що замість дитини починає в соціальних мережах з нами спілкуватися доросла людина, і по манері спілкування і методам ми впевнені, що це представник російських спецслужб. Фактично, ці діти перебувають у полоні, вони залякані російською пропагандою і в своїй більшості бояться повертатися на контрольовану територію. Вони бояться проходити блокпости, адже знають історії, як цілі родини росіяни просто розстрілювали на блокпостах. Окупанти запевняють дітей, що їх просто не випустять, що вони не зможуть повернутись і що в Україні їх покарають нацисти. Мета нашого спілкування з дитиною – це сформувати довіру, розповісти дитині правду, як дитина може безпечно повернутися в Україну, де вона буде жити, як їй у цьому допоможуть, як вона може відбудовувати своє життя і своє майбутнє в Україні. З нашого досвіду ці перемовини з дитиною можуть тривати понад півроку, перш ніж дитина повірить і погодиться на повернення. Також є інша проблема, з якою ми стикаємося під час повернення дітей, це проблема з документами. Досить часто, щоб не випустити дитину з Росії або окупованих територій, представники різних російських установ безпідставно вимагають різні документи. І ми втрачаємо багато часу на штучно створені бюрократичні перепони з російської сторони. І ось вам приклад: на одну дитину росіяни вимагали довідку, яка має бути видана Міністерством юстиції України про те, що матір не позбавлена батьківських прав. І це вони у матері вимагають таку довідку. І таких прикладів може бути багато. І наостаннє це...
Пане Миколо, одна хвилина.
Добре, останнє просто про логістику, бо під кожну родину і дитину ми пропрацьовуємо окремий індивідуальний шлях, зважуючи, де можуть бути перепони. Ми маємо спланувати маршрут так, щоб він був максимально безпечний для дитини і волонтерів. На жаль, ми маємо випадки, коли волонтери були арештовані, які допомагали дітям у різний спосіб, їх допитували, катували і висували звинувачення у викраденні і навіть у вбивстві дітей. І наостанок скажу, що ми маємо мережу центрів, понад 1000 людей, де більшість з яких це діти, для реабілітації і реінтеграції цих дітей. І закликаємо всіх згуртуватися, щоб знайти тих дітей, які сьогодні є заручниками і на окупованих територіях, і в Росії, і повернути цих дітей в Україну. Дякую дуже вам.
Дякую, пане Миколо. І Микола Кулеба сказав, ми маємо зростити в дитині довіру, щоб вона вирішила повернутися. Отже, ми визнаємо за дитиною право, і це дуже і дуже важливо. Останнє запитання до всіх учасниць і учасників по 30 секунд. А що ми маємо зробити уже на вільній території і в повоєнній Україні, щоб ця довіра не розсипалася? Перший Микола Кулеба.
Да, дякую вам. Перш за все, я думаю, нам сьогодні треба прийняти програми щодо реабілітації, реінтеграції цих дітей і підтримку для сімей після воз'єднання з дитиною, а особливо для дітей-сиріт. Тому то ці програми мають також належним чином бути профінансовані для того, щоб діти чітко розуміли і сім'ї, що вони доглянуті, що їх не тільки чекають, але є всі можливості для того, щоб ця дитина могла бути реінтегрована. Я розумію, наскільки важко це зробити, але це потрібно.
Дякую, дякую, пане Миколо. Дякую.